Вітаю, Накама! З вами Мака, та сьогодні я продовжу стисло переказувати події аніме та манги Ван Піс. Дуже раджу подивитись попереднє відео, аби не розгубитись в пригодах Мугівар у четвертій сазі серії Water 7. Water 7 складається з чотирьох арок, які оповідаються впродовж 139 глав манги або ж 110 епізодів аніме. Ми продовжуємо з моменту, як мугівари спустилися з небесного острову та, подорожуючи Блакитним морем, опиняються на острові Long Ring Long Land. Тут вони зустрічають купу дивних істот, а також Танжита та капітана Фоксі. Останній кидає мугіварам виклик, що призводить до піратських змагань, в результаті яких можна втратити членів команди чи навіть власний флаг. Комічні змагання закінчуються тим, що Афро Луфі нокаутує Фоксі в одному з найбільш смішних двобоїв аніме. Сподіваюсь, ви встигли насолодитись комічністю ситуації, оскільки звідси стає дедалі серйозніше. Команда зустрічається з адміралом морських дозорчих Аокіджі, який на даний момент історії має просто неймовірні сили та з легкістю долає Луфі, Зоро та Санджі, після чого попереджає команду, що Робін загроза для усього світу, оскільки вона вміє читати стародавньою мовою, а також загроза безпосередньо для Мугівар, оскільки усі організації, до яких долучались Робін, погано закінчували. На щастя для Мугівар, для Аокіджі це приватний візит, та він дозволяє їм піти в нагороду за викриття корумпованого воєводи Крокодайла в Алабасті. Іначе недостатньо було проблем із морським адміралом, команда дізнається, що їх корабель Going Merry конче потребує ремонту. Тож мугівари вирушають до Water 7, острову, який спеціалізується на побудові та ремонті човнів. Опинившись в місті, мугівари розділяються. Зора лишається на човні, Усоп, Намі та Луфі вирушають обміняти золото, вкрадене на Скайпі і на 300 мільйонів бері. Санджі, Чопер та Робін тим часом вирушають по своїх справах. Але досить скоро Робін натрапляє на фігуру у масці, яка заявляє, що є членом CP9. Робін, вочевидь, розуміє значення цих літер, тому вона дозволяє себе викрасти. Тим часом Луфі та Намі прибувають до першого доку компанії Галейла, аби знайти майстра для ремонту Going Merry, але після інспекції виявляється, що пошкодження корабля не підлягають ремонту. В цей час Усопа атакує група людей, відомих як родина Френкі. Вони також викрадають більшість грошей, які мугівари отримали за золото Скайпі. Побачивши стан Усопа, Луфі, Санджі, Зоро та Чопер вивільняють пекло на базу родини Френкі, повністю знищуючи її та нокаутуючи усіх членів родини, окрім самого Френкі, який до цього моменту встиг зникнути разом із грошима. Луфі приймає важке рішення залишити Going Merry та придбати новий корабель. Рішення, яке викликає обурення Усопа, Який заявляє, що Мері такий самий накама, як будь-хто з них, починаючи конфлікти з Луфі, який призводить до того, що Усоп покидає команду та викликає Луфі на дуель за право володіти Going Merry. Під час дуелі Усоп показує неймовірний прогрес, використовуючи хитрощі та обладнання, яке він встиг знайти за часи їх подорожей. Незважаючи на це, Луфі перемагає в бою та із сльозами на очах залишає Going Merry Усопу, оскільки він та решта команди планують рухатись далі. Наступного ранку ми дізнаємося, що на Айсберга, мера Water 7, був скоєний замах на вбивство. Та не аби ким, а саме Ніко Робін. Та вишенкою на торті ми дізнаємося, що Аквалагуна, величезна приливна хвиля, яка затоплює нижні рівні Water 7, має відбутися тієї ж ночі. Поки Луфі із командою намагаються дізнатися, що сталося із Робін, стає відомо, що кілька працівників Галеї Ла насправді були агентами CP9, шпигунської організації під контролем світового уряду. Їх завдання у Water 7 – знайти креслення стародавньої зброї Плутон, а також захопити Ніко Робін та відвести її на страту до Енієс Лобі, острову штабу світового уряду. CP9 вдалося захопити Робін, погрожуючи вбивством Мугівар, але вони не спромоглись знайти креслення, які весь час були у Френкі. Як виявляється, Френкі та Айсберг обидва були учнями риболюдини Тома, відомого тим, що він побудував Оро Джексон, корабель короля піратів Голді Роджера. Дізнавшись про це, CP9 також захоплюють Френкі та разом із Робін садять їх на морський потяг, який має діставити їх до Енієс Лобі. Незадовго до відправлення потягу Санджі та Усоп, незалежно один від одного, змогли дістатись потяга та врятувати Френкі, та спробували врятувати Робін. Через сором перед командою Усоп вигадує собі нову особистість Согі Кінг, король снайперів, та вдягає маску. На жаль, їх спроби врятувати Робін зазнали невдачі, та Френкі знову захопили, а Санджі та Согі Кінг були змушені перегрупуватися на іншому потязі із залишками команди. На цьому потязі об'єдналися Мугівари, родина Френкі та працівники Галейла із метою помститися CP9 та врятувати Френкі і Робін. Отже, ця маленька армія вдирається на державний острів, та Луфі, як завжди супер нетерплячий, досить швидко дістається до вежі правосуддя, де вступає в бій з агентом CP9 Блуно. Сподіваючись отримати швидку перемогу, Луфі показує свою нову форму – другий гір. Техніка, якою володів Луфі після зустрічі із Аокіджі, аби завжди мати змогу захистити своїх друзів. Після перемоги Луфі голосно кличе Робін, що привертає увагу залишків CP9, через що ми стаємо свідками легендарного стендофу, в якому Мугівари проголошують війну із світовим урядом, аби повернути Робін до своєї команди. Під час протистояння кожен з Мугівар стикається з урядовим агентом та показує еволюцію своїх бойових навичок. Нові кліматичні техніки Намі, Діабле Джамбе від Санджі, Ашура від Зоро та авжеж Монстер Пойнт Чопера. Під час цих бійок Спандам викликає Бастер Кол. Флот з 10 бойових човнів морських дозорчих на чолі із 5 віце-адміралами, які вирушають, аби знищити весь острів цілком разом із мугіварами. Треба відмітити, що Робін вже ставала свідком Бастер Кола, оскільки вона зростала на острові Охара, острів вчених, які намагались дізнатись справжню історію світу. За що світовий уряд знищив усіх разом із островом, лише Робін вдалося вижити завдяки доброті на той момент віце-адмірала Кузана, який в майбутньому став адміралом Аокіджі. Але через знання стародавньої мови за голову восьмирічної дівчинки призначається нагорода у розмірі 79 мільйонів бері, змушуючи Робін все життя тікати заради виживання, завжди зрадженою усіма, до кого вона долучалась, аж допоки вона не натрапила на Крокодайла та Барок Воркс. Тож зустрічі з мугіварами найкраще, що траплялось із Робін з самого дитинства, оскільки вона нарешті знайшла своє місце та людей, яким вона може довіряти. Через це Робін знаходить в собі сили перебороти страх світового уряду, та вона проголошує Луфі, що бажає жити, чим викликає наступні події. Після того, як більшість агентів отримали на горіхи, Френкі звільнив Робін, а мугівари стримували повну силу Бастер Колу, поки Луфі бився з останнім агентом CP9 Робом Лучі. І хоч Луфі таки переміг людину Леопарда, мугівари опинились у повному оточенні, і ось коли виходу вже нема, мугівари почули голос, який велів їм стрибнути в океан. Та авжеж саме так вони й вчинили. На щастя, приземлились вони на борт Going Merry, яка подолала весь шлях до Енієс Лобі, аби врятувати їх після того, як вмовила Айсберга підлатати себе. Після порятунку команди Going Merry остаточно зламалась, та мугівари вирішують влаштувати почесний похорон для своєї рятівниці. Поки корабель горить, ми чуємо сентиментальні прощавання човна із командою. Таким чином ми втратили одного з членів команди, але воля Going Merry житиме надалі у човні, який Френкі побудував для мугівар Thousand Sunny. Виявляється, мрія Френкі побудувати корабель, який може здійснити кругосвітню подорож. Тож він витратив вкрадені в мугівар кошти на купівлю деревини священого дерева Адама. Френкі дарує корабель мугіварам, після чого його рекрутують у якості корабельного майстра, оскільки наразі залишатись Water 7 небезпечно через нагороду за голову Френкі у розмірі 44 мільйонів бері. Усі члени команди отримують власні розшукні листівки, а ціна за голову Луфі зростає аж до 300 мільйонів бері. Незадовго до відплиття з Water 7 мугівари зустрічаються з Монкі Ді Гарпом, дідусем Луфі та за сумісництвом героєм морських дозорчих та віце-адміралом.
Він розповідає Луфі, що залишок Грандлайну, відомий як Новий Світ, керується Йонко, або ж чотирма імператорами морів. Серед них ідол Луфі, Рудий Шанкс. Інші три – це вже відомий нам Едвард Ньюгейт, a.k.a. Біловус, та два досі невідомих нам пірати – Велика Мамця та Кайдо. Також він повідомив, що людина, яка врятувала Луфі у Локтауні, лідер революціонерів Монкі Ді Драгон, батько Луфі. Луфі зустрівся із Кобі, який наразі підпорядковується Гарпу та мріє стати адміралом, та з новим човном Френкі та Робін. Єдине, що лишилось, повернути Усопа в команду. Під час відплиття Усоп вибачається перед Луфі та командою, та авжеж Луфі приймає його назад, та вони направляються на зустріч наступній пригоді. Але перед закінченням цієї саги ми маємо звернути увагу ще на дві події. Перша – це зустріч Шанкса та Біловуса, на якій Шанкс намагається вмовити Ньюгейта відкликати Ейса від пошуків Тіча. Біловус відмовляється, та вони дістають зброю, та лише однієї сутички цих неймовірних піратів вистачає, щоб розрізати небо навпіл. Тим часом ми дізнаємося, що весь цей діалог відбувся запізно, оскільки Ейс вже вистежив Чорну бороду. Ейс полює на Тіча, оскільки той втік з команди Біловуса, вбивши перед цим Тача, одного з командирів дивізії піратів. Зробив він це заради того, щоб отримати диявольський фрукт, який знайшов Тач. Це фрукт Ямі-Ямі, тип логії, який дозволяє власнику контролювати темряву. Отже, Ейс та Чорна Борода вступають у бій, і хоча поки ми не знаємо, чим він скінчився, саме цей бій дає старт наступній сазі серії. А на сьогодні це все. Буду дуже вдячний за підписку, лайки та коментарі. Це супер важливо для невеличких каналів. А з вами, як завжди, був Мака. Усього вам найкращого. Па-па!